25 квітня на території Зборівської територіальної громади село Метенів місцевими жителями під час проведення земляних робіт було виявлено скупчення боєприпасів. По приїзду групи піротехнічних робіт було встановлено факт, що в даному скупченні знаходяться артилерійські боєприпаси часів Першої світової війни калібру 240 мм та авіаційні бомби вагою 50 кг. Під час проведення обстеження прилеглої території додатково групою було виявлено авіаційну бомбу 50 кг та реактивну міну 158 мм. На даний час буде проведено транспортування даних вибухонебезпечних предметів. Шляхом контрольованого підриву буде їх знищено. Наголошую громадянам, що у разі виявлення будь-яких невідомих предметів необхідно повідомляти органи місцевого самоврядування та телефонувати за номером 101 або 102. Не потрібно їх чіпати, розбирати, також кидати у вогонь.